У Рівненській області від початку повномасштабної війни одружилося 5,5 тисяч пар. Це на тисячу більше, ніж минулоріч. Війна дещо спростила систему, також додались внутрішньо переміщені особи. На одному з таких урочистостей побували і наші колеги.
Павлу 32 роки. Чоловік щасливий, адже врешті знайшов ту єдину.
Вистачить холостякувати.
Щаслива матір нареченого, а тепер вже й свекруха радіє, адже нарешті її єдиний син одружується.
Сльози радості, сльози втіхи, що знайшов своє кохання. Дай Боже, щоб вони дожили до золотого весілля і далі, щоб народили багато діток, порадували внуками нас всіх, і щоб все в них було добре. І саме основне на сьогоднішній день і на майбутнє – це мир, перемога і мир.
З цієї хвилини, Павло та Анно, оголошую вас чоловіком та дружиною.
Матір нареченої радіє за молодят, тепер має зятя. Каже, у час війни теж створюються нові родини.
Хочеться їм побажати, щоб вони в такий день вибрали один одного, щоб один одного любили, поважали. Звичайно, хочеться, щоб в нашій державі був мир, щоб всі ці молоді пари, які сьогодні одружуються, щоб вони проживали далі в нашій вільній державі.
Регіональна координатор Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Оксана Сальчук розповідає, що за період повномасштабної війни у Рівненській області одружилось 5,5 тисяч пар, що на тисячу пар більше, ніж минулого року за цей ж період. Збільшення кількості пар одружень у період війни пов'язують з декількома факторами. Один з них – спрощення процедури подання заяви.
У зв'язку з введенням військового стану подати і одружитися можна в один день, тобто це стало зручніше для громадян, швидше. Ну і принцип екстериторіальності у нас в Україні. Ну і, звичайно, це відповідним чином впливає на те, що багато переселенців, вимушене переселення населення, і збільшилась наша кількість населення Рівненської області, а одружитись теж відповідним чином бажаючих збільшилась кількість.
Ми вирішили запитати рівнян, як вони ставляться до святкування весіль під час воєнного стану.
Треба жити далі. Я думаю, що весілля якось можна просто не так гучно робити часом, як раніше.
Можна, але не урочисті, без музики, можна просто посидіти, посвяткувати.
Життя продовжується і потрібно жити, але до таких прям грандіозних якихось свят, то я ставлюсь негативно, адже зараз така ситуація в країні, я думаю, що це якось недоречно.
В тісному кругу, ну, не має бути караоке, мабуть, і інших там таких гучних заходів.
Життя продовжується. Ну, звісно, війна в країні – це біда, але ж Ну, не знаю, кожен сам собі вирішує.
За період війни одружилося і багато захисників та захисниць України. Майже кожне десяте одруження – це військові, які створюють нові родини. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.